Даний вираз називається функцією. Що таке функція? Функція – це залежність змінної y від змінної x. X є незалежна змінна. Вона ще називається аргументом. Відповідно, y – це залежна змінна. Вона залежить від того, яке значення ми надаємо змінній x. Наприклад, треба знайти значення y, при якому x, наприклад, дорівнює 2. Тобто x дорівнює 2. Знаходимо y. Беремо і замість x підставляємо число 2. Тобто 5 помножити на 2, додати 20. 10 плюс 20 – 30. Або навпаки, відомий y, наприклад, 40, і треба знайти змінну x. Що ми робимо? Ми праву частину нашої функції прирівнюємо до числа 40. І розв'язуємо як звичайне рівняння. Невідомі вліво, відомі переносимо вправо. 20. І звідси х дорівнює 20 поділити на 5, 4.